Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Е, я сьогодні була в Костко. Уже вам всередині не знімала, тому що от в Костко важче знімати з Єфремом. Як десь в іншому магазині, наприклад, як вчора, я могла йому якусь іграшку дати, він міг там ходити. А в Костко завжди багато людей. Е, всі з великими такими тачками, тілешками. І ну, йому не подобається. І я стараюсь його завжди в цій тачці возити, але буває, що ж він не хоче на руки або бігать. Ну, то це, то це так вийшло, що я не знімала, що там. Вже вдома покажу, що купила. Більш так скупилася для господарства, для прання. Все позакінчувалося, як завжди, в один день. І дивіться, Єфрем яблуко їсть. І ми зараз їдемо додому. Буду сьогодні робити голубці. Вже запланувала, купила капусти. Зараз рис поставлю і постараюсь вам теж відзняти відео, як роблю я голубці. Тому так, їдемо додому. Дивіться, ми приїхали додому, а в нас подарунок, посилка прийшла. Міст Експрес, вроді. Чи це і нова пошта, я не знаю. Ну, коротше, що не буду вам показувати адресу, <laughs> але ми дуже раді. Вже у нас буде посилочка. Вам скоро покажу, що там нам прислали. Так, ну що, я вже вдома. І я хочу швиденько вам показати, що я купила в Костко. Костюмчики ось такі. Adidas. Я вже брала їх своїм хлопцям. Були по десять, зараз ще по вісім. Там осталось пару штучок. Я взяла на подарунок для подружки. То ось на два рочки такий колір залишився. Він дуже файненький. Єфрем йому ходить. Я в Бурлінтони раніше брала, а це Єфремчику взяла. То подивіться, як він на йому виглядає. Ну, це інший колір, але <laughs> уже ж включив пилососа. Ну, хай пилососить. І далі. Я вимкнула, тому що на відео буде трошки може шумити. Е, ось така була кофта. Єфрем. Е, це я взяла Віті. Вона дуже така приємна до тіла, ну я не знаю. Така м'ягесенька, просто Прекрасна. сім доларів по знижці. Такий був колір сірий. Ну, я, чомусь мені ця сподобалась, як хакі, вона така, такий колір. Уже на зиму, на осінь буде такенька кофточка під куртку, під пуховичка, буде файно, не буде жарко. І далі ось такий порошок пральний в капсулах. Я взяла Tide. Він добрий. У мене вже закінчився. І був він по знижці двадцять один долар чи якось так. І тут вже показує, якщо, наприклад, така стільки одягу, то більше, більше кидать. Я, буває, навіть кидаю по п'ять, по шість, тому що я вже, в мене повна ця пралка, то я по стільки кидаю. Ось такенькі. Дуже гарно пахне. Прекрасно. Що таке? Чого ти туди йдеш? Хазяїн. Треба, я зараз допоможу йому. Ой! Ой, ой, тобі ж треба там ходити теж, да? Так, далі показую вам. Е, ось такий ще пральний порошок купила. Уже я рідкий купила. На пробу. Цей був чотирнадцять доларів, теж по знижці. Е, прального порошку багато не буває, тому що дуже йде. Я, можна сказати, кожен день е, перу і я не знаю. Тому що кожен день одяг міняється, міняється, діти, а ще хлопці, причому то я часто стираю, то мені треба. Е, дивіться, ось тут, наприклад, можна його ось так, якщо високо, десь на полочку, і нажимати, ось це нажимається, і воно виливається. Можна просто сюдою. То ось такий ще пральний порошок. Я скажу, чи він добрий, чи ні. Це м, фірма, фірма Костовська якось, вроді так. Так, далі був ось цей ополіскувач фініш для посуду. У... Теж на знижці чотири долара знижки було. Так він стоїть одинадцять, а так щось сім вроді. З чимось там. Ну і я взяла, мене ще є, але навіщо потім брати одинадцять з чимось, дванадцять, можна сказати, закруглить, то це буде на майбутнє. І ось ще такі. Це кондиціонер взяла. Дуже пахне. Я ходила понад ним і мені так сподобався о, запах. А я люблю, щоб одяг пахнув. То я взяла, уже не брала в гранулах.
Вже взяла такий розливний, і буде одяг м'який, все я перекладала, то буде добрий. Ну, взяла на пробу, він те сім з чимось, вісім доларів вроді. То ось такі мої покупки. А, ще носочки. Дуже, упс, я вас трошки зачепила. Дивіться, які класні носочки. Я люблю такі носочки невисокі. І щоб мені, наприклад, як я взую в кросовок, вони не торчали. От, ну, хто як любить, хто, хто любить високі носки, а я люблю такенькі. І дивіться, яка тут класна штучка. Всередині ось це прилипає до ніжки, і він ні за що тобі не з'їде. Як ти взуваєш, розуваєшся, це класно, так? Не чавить ось ця резинка. Раніше, якісь я брала, то трошки чавила ось ця резинка, то я їх не дуже й носила. А ось ці не грубі, ну дуже мені сподобались, я вже собі їх брала, і я знов взяла. То це ось такі мої покупки. Я дуже задоволена і хочу порекомендувати, можливо, хто в Америці, купуйте ці носки. Реклама. Якби мені платили за це. Шутка. То ось так. Хочу ще щось вам показати. Я швиденько. Я вам казала, що покажу шторку і ось ці штучки, коврики. Ось така шторка. Мені сподобалась, підходить якось так затишно, вживу гарніше. Упс, за рушничка, сорі. <laughs> Єфрем, ідемо розуватися. Він так то ніде не ходить, але... То ось така шторка, я казала, що покажу. Уже хазяїн працював. Буду зараз е, робити голубці. Це сестра відра передала, щоб, е, наприклад, якісь там в мене відходи чи що, то я не викидаю, а курочкам передаю. І ось така посилка. Я подзвонила до чоловіка, а він каже, не відкривай, не відкривай без мене, тому що там е, йому теж такий класний дуже подарунок, то я вже жду його. А так хочу відкрити, що просто якось було, як в Україні, ми ще жили, то бувало теж приходили посилки, то він без мене не відкривав. Я казала, не відкривай без мене, ти що? То це він так само <laughs> згадав мені. Ну, то я вже його чекаю. Ну що, я всім дуже дякую за перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.